Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA, моє ім'я Даріна Глущенко. Будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити і про політичну та військову ситуацію. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа», доєднався до нашої розмови. І от саме сьогодні з ним будемо обговорювати найцікавіші і найгарячіші новини. Пане Дмитре, мої вітання, я рада вас бачити.
Вітаю навзаєм, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час і можливість. Розпочну із такої гарячої теми, яку ми на нашому YouTube-каналі обговорюємо вже не один, не те що день, а навіть тиждень. Зокрема, про далекобійні ракети «Tomahawk» хочу поговорити з вами. Financial Times пише про те, що Штати можуть передати Україні лише 20-50 ракет «Tomahawk». Загалом журналісти пишуть про те, що США мають близько 4 тисяч таких ракет, але передати Україні зможуть лише кілька десятків. У той же час на Росії теж виступають із заявами щодо передачі далекобійних ракет Україні. Медведєв включає свою чергову лякалку і говорить про те, що поставка «Томагавк» Україні може закінчитися погано для всіх і насамперед для самого Трампа. Тобто на Росії вже пробили чергове дно, постукали з того дна, вже почали погрожувати Трампу. Але менше з тим, хочу розділити цю тему на два запитання. Верніше, навіть на три. Пане Дмитре, ви як військовий аналітик, яку ймовірність ви даєте тому, що Україна таки зможе отримати ракети «Tomahawk», ну, нехай навіть 20 або 50 ракет, як про це пише Financial Times? Чи достатньо цієї, друге питання, чи достатньо цієї кількості для того, аби змінити хід війни, аби «Томагавки» стали тими геймченджерами? І якщо ми вже і процитували Медведєва, якою може бути реакція зі сторони Росії, чи буде вона взагалі, чи лише, знаєте, ці лякалки залишаться цими лякалками?
Ну, давайте почнемо з приводу реакції першої російської сторони.
Угу.
Заяву Медведєва залишимо самому Медведєву. Варто говорити, що Сполучені Штати відпрацювали вже механізм, скажімо так, реакції на подібні заяви. Я нагадаю, шановні телеглядачі, попередня заява Медведєва щодо можливості нанесення превентивного удару по Великобританії, мовиться про застосування ядерного озброєння, мала прямо протилежний для Російської Федерації ефект.
Угу.
Сполучені Штати вперше з 2008 року перекинули ядерний арсенал на територію Великобританії. І, відповідно, вже Путіну прийшлося коментувати ті дурнуваті заяви Медведєва, говорячи про те, що Росія досить обережно ставиться до ядерної риторики. Звичайно, особливо якщо врахувати, що крім передислокації ядерного арсеналу Великобританії, Сполучені Штати передислокували підводні атомні човни, підводні човни з атомними, відповідно, боєголовками безпосередньо до території Російської Федерації. Тому чим більше говорить Медведєв, тим жорсткіша реакція з боку Сполучених Штатів. Останні його дурнуваті заяви. Зауважте, Даріна і шановні телеглядачі, тільки-но пролунали заяву Медведєва з приводу можливих негативних сценаріїв. Відразу виявилося, що Сполучені Штати розробили сучасну версію наземного базування томагавків, а відповідно продемонстрували мобільну версію, яка контейнер має можливість запускати 4 томагавки. Причому це приблизно, ну, скажімо так, якщо раніше та наземна версія базування та томагавків, більш відома як Грифон, була досить громоздка, вона, ну, там, і, відповідно, досить логістично вразлива, то тепер це абсолютно маневрова і модернова установка, яка, ще раз підкреслюю, має можливість одночасного запуску 4 томагавків. Більш ніж адекватна відповідь. І тепер у Росії вже болить голова, що ж робити далі. А я нагадаю тепер, шановні телеглядачі, заяви російського диктатора. Перші його заяви були з приводу того, що томагавки – це застаріла зброя. Система російського ППО впорається з ними без проблем. Так само звучали і заяви, відповідно, з приводу можливих реакцій російської сторони, адекватних, як вже говорив не Медведєв, а відповідно Пєсков і Путін. Проходить час. І заяви Путіна безпосередньо з приводу можливості передачі томагавків, він наголошує на тому, що Російська Федерація посилить системи ППО у відповідь, якщо Сполучені Штати передадуть Україні томагавки. Тобто, а де ж ваша риторика войовнича з те, що всі згорять в ядерному попілі? Тобто, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, що відбувається з томагавками. Наразі сама риторика щодо можливості їх передачі, ми не говоримо про передачу, ми говоримо про можливість. Використовується Трампом як елемент військового тиску на Російську Федерацію, причому досить жорсткого військового тиску. І Російська Федерація це розуміє. Що таке російська ППО, ми побачили на прикладах ударів навіть українських безпілотників по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації. За даними російської сторони, зауважте, російської, 38% нафтопереробних підприємств країни-окупанта або частково, або повністю припинили виробничий цикл, і якраз внаслідок успішних атак українських БПЛА.
А тепер, шановні телеглядачі, переходимо до другого питання. Відповідно відповіді. Чи дадуть відповідно якийсь ефект 20-50 томагавків? Я вам навів вже цифри російських НПЗ, які припинили свою виробничу діяльність внаслідок ударів українських БПЛА. І тут, як то кажуть, слідкуйте за руками. Бойова частина БПЛА українських до 120 кілограмів. Бойова частина томагавків 500 кілограмів. Чому їх бояться росіяни? Пояснюю. Бо, незважаючи на дурнуваті заяви російського диктатора про те, що це застаріла зброя, Tomahawk проходить на критично низькій висоті над рівнем моря, оминаючи рельєф місцевості. Він фактично невразливий для російської ППО. Можливості її нейтралізації немає. Попри заяву росіян про те, що вони успішно збивали томагавки в Сирії, статистика пуску томагавків свідчить про протилежне. Жоден томагавк не був фактично збитий російською ППО.
Мгм.
Тепер з приводу самих російських ППО. Якщо наразі Росія заявляє про те, що вона готова викупити у Туреччини свої ж С-400, зенитно-ракетні комплекси, які свого часу вони продали Туреччині, то це свідчення того, що з ППО у Росії великі проблеми. І, відповідно, не навіть в моменті прикриття стратегічних об'єктів, але й в питанні їх виробництва російським ВПК. Себто не може російське ВПК задовольнити потреби навіть російської армії і <clears throat> російської армії в моменті прикриття стратегічних об'єктів на території самої Російської Федерації.
Мгм.
Оце основне, що ми маємо розуміти про томагавки. Тепер з приводу 20-50. Дивіться, чисельні військові експерти вже почали волати, що ніякого ефекту це не буде мати, крім політичного, інформаційного, якщо нам передадуть 50 томагавків. Ну тут питання знов до компетентності так званих експертів, незважаючи на те, що частина з них з генеральськими погонами. Мовиться про те, що 4 хаймерси, для прикладу розуміння, які передані були Сполученими Штатами, практично змінили характер логістики окупаційної армії. Ми винесли, відповідно, тилові бази накопичення, польові склади з БК тощо окупанти змушені були передислоковувати це на відстань більше 100 кілометрів. 4 хаймерси. Відповідно, якщо нам передадуть 50 томагавків, то тепер знов, шановні телеглядачі, слідкуйте за руками.
Мгм.
В Російській Федерації лише 50 нафтопереробних підприємств.
За іншими оцінками навіть менше. Тобто, якщо навіть 20 томагавків долетить безпосередньо до нафтопереробних підприємств, Росія може назавжди забути про нафтопереробні підприємства, які дають, і тут увага, 30% надходження в російську казну. Це для розуміння просто того, наскільки недолуге є інформаційне поле в українській середовищі, так звані військові експерти. Знищення навіть кожного нафтопереробного підприємства Російської Федерації – це колосальні збитки для російської економіки. Наразі 57 суб'єктів Федерації країни-окупанта потерпають від паливного колапсу. Немає бензину. Про що ці експерти говорять? 50 томагавків не змінять характер війни. Шановні телеглядачі, я вас закликаю, це не буде вундерваффе. Не переймайтеся цим питанням, що передача томагавків може кардинально змінити хід бойових дій, і вже, відповідно, за місяць ми пройдемося парадним маршем бруківкою Червоної площі. Ні, але це в значній мірі послабить економіку Російської Федерації в моменті якраз фінансування активної фази бойових дій в Україні. Друге, це унеможливить логістику окупаційних військ якраз в моменті відсутності паливно-мастильних матеріалів. Тому ми будемо раді і 20 томагавкам, які докорінно змінять ситуацію. Відповідно, самій Російській Федерації в моменті наявності чи то відсутності паливно-мастильних матеріалів і спроможності російської армії проводити активні бойові дії. І на закінчення цієї теми, шановні телеглядачі, якщо країна бензоколонка, а Росія – це країна бензоколонка, змушена піти на безпрецедентні кроки, а заборона експорту бензину, дизельного палива, то про що це говорить? Що удари навіть українських БПЛА мають катастрофічні наслідки для росіян. Щоб ви розуміли, збитки російської економіки за оцінками російської сторони 100 мільярдів доларів, не рублів. Росія змушена збільшити імпорт, себто закупають бензин і дизельне паливо у Казахстану і Білорусі. Країна, в якій поклади нафти. Оце і є значення томагавків навіть у кількості 20-50 одиниць. Це може досить серйозно вплинути на подальший перебіг активної фази бойових дій.
Дякую, Дмитре. Ну, якщо ми вже почали тему про енергетичну кризу в Росії, то, зокрема, BBC пише про те, що паливна криза торкнулася вже більше половини регіонів Російської Федерації. Йдеться про те, що не менше 57 стикнулися з перебоями в постачанні палива після ударів по НПЗ. Після ударів тут, до речі, так важливо зробити цю помітку, ремарку, що саме безпілотниками. Хочу тут поговорити, наскільки це серйозний вплив на економіку Росії і наскільки серйозно пересічні жителі, звичайні росіяни, це війну фактично відчувають на собі.
Звичайно, вже відчули на собі. Дарино, ну давайте навіть по 57 суб'єктах Російської Федерації. Якщо видають 20 літрів бензину в одні руки, причому, зауважте, навіть не в одні руки, а в один бак, бо продаж бензину в каністри заборонений, то це яскраве свідчення того, що соціальна криза досить серйозно може змінити настрої росіян безпосередньо самій Російській Федерації, тобто підірвати довіру громадян країни-окупантів до дій російського диктатора щодо подальшого характеру бойових дій на території України. Причому зауважте, шановні телеглядачі, що Сили оборони України, а і Українське розвідтовариство, а в першу чергу Головне управління розвідки Міністерства оборони, Сили спеціальних операцій діють комплексно. Удари не тільки по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації, але й відповідно енергогенеруючих. Це відплатні акції на удари по українських ТЕЦ. Тобто фактично ми занурюємо Російську Федерацію в економічні проблеми. А враховуючи те, що зима буде досить складною за оцінкою російських метеорологів, температура може впасти від 30 до 40 градусів, то відсутність паливно-мастильних матеріалів плюс, відповідно, енергетичний колапс досить серйозно вплинуть на настрої росіян в моменті підтримки так званої спеціальної військової операції. Оце і буде опосередкованим, але результатом операції українських сил оборони України в моменті ударів по законних об'єктах на території країни-окупанта.
Якщо вже про тему ударів почали говорити, то монітори повідомляють, що росіяни значно збільшили кількість локацій для запуску своїх шахедів. Наголошують монітори про те, що ворог намагається знищити нашу енергетику і посилити психологічний тиск на людей. Зокрема, йдеться про те, що від початку жовтня зафіксовано пуски із таких локацій: полігон Балаклава, це тимчасово окупований Крим, аеродром Кача, той же самий Крим, аеродром Шахти, Ростовська область, Полігон Макіївка, Донецька область, і також полігон Совиця, Брянська область, які, до речі, зараз в процесі будівництва. Пане Дмитре, з військової точки зору, чи можемо ми говорити про те, що найближчим часом, ну, таки варто очікувати збільшення обстрілів?
Так, можемо говорити, але, пані Дарина, і я хотів би спростувати інформацію з приводу масштабування Російської Федерації виробництва ударних безпілотників.
Угу.
За попередній місяць було випущено по території України приблизно 5,5 тисяч. Давайте порахуємо разом, що це відповідно щоденні удари по території України. Це жодним чином не тисячу безпілотників в день, про які повідомляли західні ЗМІ. Ну і, на жаль, окремі народні депутати України, намагаючись таким чином створити певний інформаційний привід. Так, удари будуть масштабуватися, причому масштабуватися будуть в першу чергу по об'єктах енергетичної інфраструктури, Укрзалізниці і, відповідно, логістичній складовій. Поясню, про що йде мова. Російські окупанти відпрацьовують комплексний механізм тиску як на політичне керівництво України, так і цивільне населення.
Угу.
Зауважте, пані Дарина, що удари по енергетичному сектору в основному це міста-мільйонники, правильно? З Харків, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Київ тощо.
Угу.
Чому? Мільйонне населення. І зауважте, крім ударів по енергосистемі, відбуваються удари по газорозподільчих станціях. Тобто створити в містах-мільйонниках, містах компактного проживання великої кількості цивільного населення, умови непридатні для відповідного проживання. Тобто, що створюється? Створюються передумови для міграційних процесів, правильно? Евакуації цивільного населення з цих населених пунктів вглиб України. Причому, зауважте, виходить така собі народна депутатка Безугла і говорить про те, що варто українцям дійсно покидати місця постійного проживання, фактично граючи на боці росіян. І її масово цитують російські ЗМІ. І чому вона досі в інформпросторі, це окрема тема передачі, але менше з тим. Тобто, шановні телеглядачі, знов-таки роблю наголос, чому небезпека цього сценарію? Удари одночасно наносяться по енергетичній складовій, по газовій складовій і по, відповідно, житловим будинкам міст-мільйонників.
Угу.
Основне завдання – це спровокувати евакуацію. Евакуація яким транспортом має відбуватися? Ну, найбільше пропускна спроможність Укрзалізниця, правильно? Логічно. І в цей момент, пані Дарина, удари приходяться на Укрзалізницю.
Угу.
Подивіться статистику ударів. Причому б'ють від Одеси до Полтави, правильно? Б'ють по локомотивах, б'ють по депо, б'ють по рухомому складу. Для чого? Унеможливити евакуацію залізницею, правильно?
Відповідно, якщо заблокована евакуація залізничним транспортом, залишається лише автомобільний транспорт. Пропускна спроможність українських доріг, вона обмежена. І уявімо собі, шановні українці, зі сходу рухаються колони цивільного населення, проводиться евакуація, а з заходу рухаються військові вантажі. Пропускна спроможність українських доріг обмежена. І відбувається колапс, коли на військові вантажі перекинути безпосередньо на лінію бойового зіткнення буде неможливо. Оце основне завдання. Тобто, шановні українці, проводиться комплексний механізм операції. Перше – це спровокувати внутрішні міграційні процеси. Друге – заблокувати логістику Сил оборони України. І третє – заблокувати сам характер евакуації. Коли будуть корки на автомобільних трасах, коли буде заблокована Укрзалізниця, мільйони українців змушені будуть залишатися в містах постійного проживання, правильно? Але позбавлені можливості користуватися електроенергією, опаленням, водою та іншими. Відповідно, провокуються соціальні настрої всередині вже України з метою тиску на політичний провід нашої країни. Тобто провокують ті настрої, коли українці мають вийти і сказати: та краще гірший мир, ніж такі умови проживання. Оце не завдання росіян з приводу оцих ударів. Але ще раз підкреслю, шановні українці, інформація щодо масштабування виробництва Російської Федерації ударних безпілотників не відповідає дійсності. Вони перенесли акцент ударів з, відповідно, логістичної складової, мовиться, в першу чергу вони наносили удари по нафтопереробних підприємствах, відповідно, по об'єктах енергетичної інфраструктури, Укрзалізниці і українських ТЕЦ. Оце так дійсно відбувається. І ці удари з початком опалювального сезону, на жаль, на мою думку, будуть збільшуватися.
Дмитре, я вам дуже дякую за вашу аналітику, як завжди, за те, що вчергове розвінчуєте міфи і неправдиву інформацію. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати, донатити, підтримувати наших хлопців і дівчат і, звісно, що не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
До зустрічі. Тримаємо стрій, все буде Україна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.